А мама забула, що вона блогер.
Да, я забула. У нас погода сьогодні, звісно, жутка.
О, отам світ.
Вообще, дощ цілий день і цілу ніч, да?
Да. Ну, це перестали буквально час назад.
Боже. Ага. Коротше кажучи, в школу сьогодні не їздили, бо повітряна ж тривога. Поїхали, то їдемо на тренування. І по м'ясу. Залазь, бо нам завтра в баню.
А, то.
Все, sit down, please. О, то, коротше кажучи, зараз поїду. О, займалася своєю роботою, своїми справами, то це так уже. Ваня каже, забула мама, що блогер, давай. <laughs> Да, точно. Коротше, поїдемо зараз, завезу Івасика на тренування, поїду м'ясо куплю там, ну, поїсти щось з собою завтра, щоб завтра вже не ганяти, а зразу вдома насмажити шашлички. І все. Ну, ми баню на 3 години, типу, замовили, то нам зазвичай достатньо і дві, але три краще. <laughs> То ми отакий сімейно релакснем завтра, да, Івасику? Місяць. Нічого собі, а що місяць там робить? В общем, ми вирішили робити ремонт в пральні. Ось таке воно, оце приміщення. Страшне в другій половині хати получ. Ну, типу, ви поняли, да? Сюди, куди ми вибили двері, є отака одна комнатушечка. Вона, правда, ось я колись тут робила цю штукатурку так, щоб, типу, візуально щось було, <laughs> бо тут в мене каморка, типу, була. Але я тоді ще не знала, як її робити, і, коротше, вона, походу, відпадає, я навіть не знаю, чим я її робила. Вообще, на сатингіпс це не схоже. Не знаю, то було дуже давно, прям років, мабуть, 6 тому. Так, коротше, отака собі комнатушка, 1,5 квадрата. В общем, все в нас тут є. Каналізація є, труби для води, ось холодна вода іде. Це ось, що на двір вона виходить. Коротше, тут усе є, воно заглушечка, я так розумію, це ця вода ось. Ну і теперки, ой. Ну і теперки, оце найперше, що нам треба зробити, це саме цю комнатушечку. Да, Сіренький? Тому що, дивіться, 1,5 квадрата. Взагалі прекрасно. Ось сюди в нас стає машинка. Тут робимо якісь полички, там що там. Ну, коротше, то, що придумаємо вже по ходу. Ну, я його вже наче й придумала, але я ж кажу, я не можу пояснити. Ну, коротше кажучи, робимо оцю кімнату і переносимо сюди пральню машину. Робимо тут пралку.
Я, в общем, з душа, то так що така, <laughs> яка є. Так, коротше кажучи, всі комунікації просто в нас тут є. Тому зараз Сережка сьогодні хоче покласти плитку. Неправильно, звісно. По-перше, треба було б спочатку це все обдерти і поштукатурити, я так розумію. Чи ні? Навірно, да. Але то вже не важно, як коли, ну, часу просто немає на це, то зараз він положить плитку, а я потім все його застелю та й обдеру, обштукатурю. Коротше, потім уже зараз головне з підлогою розібратися. У нього зараз є час, щоб покласти її, а іменно сьогодні. А якщо я почну віддирати, то тоді невідомо, коли в нього буде той час. Так що отаке го. Так що сьогодні оце він хоче, планує собі, як нічого не зіб'ється, да? Покласти цю плитку. А во перший раз в житті. <laughs> Взагалі-то він її ніколи не клав. Я тим часом щось там поприбираю. І, ну, мені немає що тут робити. І сніговичка буду далі робити. <laughs> Сніговичок то. Бо там з ним помозитися і далі треба. Коротше, в общем, а тоді вже, коли підлога висохне, то я тоді вже застелю її повністю, пообдираю, позаштукатурюю вже професіонально почти. І, коротше, буде хорошо. Дивіться, які тут ще кирпичі робила, прям, боже мій, це вообще. Це ще щось таке старалася. Блін, прикольна штукатурка, кстати, оце така. Це я робила.
Шпателем штукатурила.
Що?
Шпателем зубчатим.
Шпателем зубчастим, да. Може, я його таке зроблю. Ну, воно ось от колупується. Я ж кажу, воно. Це не сатин гіпс. Воно не схоже на сатин гіпс. Могла штукатурити чим хочете. Я тоді така була експериментаторка. Упс. <laughs> Вибачте. Він вже підлогу почти підготовив просто під плитку. Так, ну коротше, так що поїхали. Не поїхали. Я ж не те хотіла розказати взагалі-то. Взагалі-то, чому зараз саме ця кімната? Ну, начебто, здавалося б, там та кімната, що розвалена, треба її зробити і ще щось. А тому що, щоб зайти сюди, то треба пройти якраз ту кімнату, де гардеробна буде. Отака тут планіровка. Получається, це самі дальні, це був у батька мого туалет. А там в нас буде перестінок зроблений. Із-за того, тоді, щоб не тягатися з цією, типа, машинкою, бо тут не одна кімната взагалі в цій половині. О, щоб не тягатися з цією машинкою, получається, тоді через ті входи, виходи, то ми вирішили найперше просто зробити оце цю пральню, тим паче вона саме менше енергозатратна і зробиться швидко. О, оце я хотіла сказати. Що ти тут, папулічкін?
Я дивлюся.
Щось собі прикидаєш потихоньку.
Угу. Перепад височенький.
Да. А, ну, в підлозі чи що?
Да.
Угу.
Ну, типу стекла на ту сторону зроблено.
А, ясно. Ну, тут нема чого очікувати, звісно, мій батько був будівельником.
Ну, то має спеціально стекла робив до цього.
А, типа до каналізації, щоб якщо вода піде чи що ж.
Да. Да.
А, міг. А прикольно скажи те, що тут каналізація ще в мільярд разів краще, ніж у нас вдома.
Ну да.
Тут взагалі тут така класна каналізація.
Ну, во-первых, тут вона й нова. Скільки батько не попользувався.
Ну да. Геть. Ну, в нас не, ну, хороша каналізація. Немає в нас проблем ні з чим. Ну тут це взагалі ідеально. Взагалі класно. Ну, коротше, почну свою розповідь з того, що моїй дитині пішов 10-й рік. І коли приходить ось, ну, там, кожних їх виходних, а то й два рази на тиждень, звичайно, що в нього в кімнаті такий бордель, що це ужас. І я кожні виходні, це однозначно, а то й два рази на тиждень заставляю його прибирати в себе в кімнаті. Ну, типа, заходжу, перевірила, ага, прибрано. Тільки що вирішила пропилисосити тут, коротше, отаке, во, типа, думаю, на столі у нього знову кавардак такий, коротше, знову якийсь бардак. Думаю, ладно, поприбираю сама, бо все рівно сьогодні ж на ту баню, то якби йому не буде коли його прибирати. Думаю, зараз поприбираю. Та й так собі зацепила оці лего, оці машини, думаю, полочки попротираю, коротше кажучи, оце все. Божечки, я зараз покажу, що я знайшла в нього в столі. Просто в столі. Це дитина, яка типа аля прибирає. Дивіться, два величезних пакета, забитих, повністю забитих оцими всілякими непонятними листочками, коробочками, я не знаю. І так, щоб ви понімали, отакого впихнуте, прямо запихнуте і так глибоко отакого, аж вжате, ото як ногою притоптуєш, оце в нього оце таке робили. Це просто з одного стола. Просто.
Це якийсь капець. Оце то прибиральник, да? Я не знаю. У вас як, діти, оце з цим всім? І це ж зараз треба це все швидко утилізувати, тому що це все, що ж треба, його ж йому срочно і терміново треба. <laughs> Це якийсь, ось, дивіться, це так лежить. Який один мусорний пакет і другий величезний пакет. БМВ. Ні, не БМВ, но похожий. Боже, ну яка ж красота, Ванюш, ти бачив, яка красота? Це вообще така прелість. Ну, весна. О, наші ставочки, ті, які в туман не було видно. Боже, дуже гарно. Так, їдемо зараз <laughs> в Дольче Кабано. Ладно, давай будемо називати його просто Кабано. Але, блін, ми привикли, що ми називаємо її Дольче Кабана, то вже прийдеться так і називати. <laughs> Так, їдемо, тому що вчора ж замовили там домашню ковбасу. Ну, це типа виробництво. Во. А вчора її вже не було, ну бо ж вирішили, що шашлики не будемо, типа, жарити. То поїдемо зараз заберемо, надіюсь, що вона не забула нам залишити. Оце вам і печаль в кульочку. Прийдеться жарити шашлик. Не зробили домашньої ковбаси, то я взяла, коротше говоря, ось м'ясо. Та й зараз швидко будемо маринувати. Ну, Сережка так маринує, що там і декілька годин вистачить. І що ти тут?
Ложусь.
Ого, яка там в тебе ця історія. Людина вперше в своєму житті кладе плитку.
Коли ж ти починати?
Ну, саме складне було ту дирку вирізати, да?
Да, вловить її.
А чим ти її вирізав?
Болгаркою, знаєш, коли.
А, да? А. Так, шашличок папочка замочив. Уже костер там розпалив, да? Угу.
Скоро буде догора.
А, да? Так, я вже підготувала картоплю. Візьму з собою запечену ту дольками і з приправами і крохмалем, щоб вона хрустка була. Оту таку. Десь в мене у відео є, що я її роблю. Коротше. <laughs> Та йде та мордочка. Коротше, в нас дожарюються шашлики. Уже. І вже залишилося 20 хвилин, да?
Ні, хвилин 10.
Ага, а до бані 20. Ну, нам без 15 треба там бути.
Він казав, цього десь може без 15 5 готово буде вже.
Ага.
Ну, нормально співає.
Ох, в нас там скільки сумок, що це кошмар. Картошка в мене теж вже готова, слава Богу. Ну, сумок же ж. Наче на море їдемо. Ох, романтика.
Нормально.
І картошечка моя вже готова. Вона як із крохмалем, то вона хрумка получається отака. Все. Та то називається коротко про пунктуальність. Ми навіть на баню і тут спізнилися. Це взагалі. Все розгружаємося.
Спеціалісти.
Ой-ой-ой-ой-ой. Красота. Тут дуже гарно. Так, екскурсія. Ось його така у нас тут банька. Тут так класно. Там другий поверх є, там диванчики стоять. Зараз покажу. Телевізорик, музичка, чайничок.
Де чайник?
Воно.
А наш чайничок, якщо тут і так жарко?
Ой. <laughs> Ну так, може, хтось же ж каву захоче. Так, печечка, красота така. Дуже гарно, тут дуже гарно. А ось тут сама банька. О! О! Клас. Красота. Ну, все. Роздягаємося, переодягаємось, накриваємо зараз на стіл, що з віничка нам піднесуть, підвезуть. <clears throat> І, коротше кажучи, і відпочиваємо. Куди поліз? А, це ж Ванька хоче на другий поверх, він як менший був. <coughs> Зараз і я покажу, коротше. Оце такий.
А з другої сторони, ну, останній світ включається.
Так.
Ха, бомба, е?
Ось його такий. Тут другий поверх.
Тут інтернет є.
Комусь хочеться там поспати, <laughs> то прийшов і поспав.
Хто втомився після бані?
Да-да-да, отака красота.
Не знаєш?
Да. Це гріється, це от бані гріється.
О, подушки.
Да. От така красота. Щось мені здається, що це ці дивани. Блін, які. А ні, це, мабуть, не ці. Бо колись, коли ми перетяжкою займалися, то ми перетягували.
Це він.
Це він?
Да.
Хіба це вони?
Да, оце ще та дорога ця, дорога ткань.
Мені наче ні.
Да.
Ну, коротше кажучи, ми колись ще год 15 назад займалися перетяжкою.
Де? Скільки год, дивися, і хоч би що їй.
Да. Год 15 назад займалися перетяжкою мебелі. І ми перетягували їм дивани.
Коротко про те, як Ваня завжди по ступенькам злазить.
Це тут так прикольно, а тут такі вішалочки, креативненько, дуже гарно. Так, ну все, давайте будемо розложуватися. Да?
Так.
Прикольно. Тут гарно і жарко. А ось яка стіна прикольна. Диви, класно як.
Так, шашлички довезли оце в такому віді. Ми його в такому і покладемо. Щоб потім, бо вони по-любому стануться, щоб потім назад нормально довести.
Ну да. Давай, розмотаємо.
Угу. Давай. А, куди? Ух, полилося. Нічого собі.
5 метрів пленки.
Да-да-да, уж позамотували, так позамотували. Нормальні собі ребята. Давай це порви, одірви і в пакетик. Все. Нічого собі сочний який, нічого. Розприберем. Ми взагалі-то цим бардаком не займаємося. Ми після себе завжди, навіть в кафе, коли відпочиваємо, то завжди прибираємо. Так що у нас не буває таких моментів. На. О. Тим більше я взяла ось такий рулон <laughs> спеціально. Так, рибка. Розпечатаю рибку ще.
А ти будеш набрала?
Да, брала в рюкзачку маленькому цьому. Так. Картошечка. Кстати, а ти... А, достав соус, да? Картошечка, тарілочки. Набрала тарілочок.
Майонезик.
Відкриваю ногу соус. Ну, коротше, наставляємось. Так, все. Шашличок, соус там, чіпси, правда, в нас же сьогодні такий цей, ну, типа, не картопляний.
Картопляний день.
У нас сьогодні день, коли Івасикові можна те, що йому не можна, в принципі, <laughs> по житті.
Свято.
Так, це з чесничком зробила. Картошечка, рибка копчена, пиво. Все.
Кока-кола.
Отакого. Зараз перекусимо і піде.
Голову.
Ой, і якраз віничок приїде. Знаєте, як називається? Сиджу і дивлюсь на оцю доску, ну, де воно <clears throat> ступеньки ті. <clears throat> Ну, <laughs> і сиджу, і розсуждаю зараз, думаю собі. Кажу, Сережки, це там в бані називається одна. <laughs> Сиджу і думаю, це ж та доска, типа, чи суцільна, що з неї вирізані ті ступеньки, чи склеєна. Ну, бо тому що суцільна, по ідеї, ну, лопнула б.
І сушка то не лопне.
Ну, я зараз пошукаю, десь я там склейку то все-таки знайду, бо щось мені здається. Ні? Ти подивився?
Структура вже сходиться повністю.
Та я бачу. А як же ж вона? Ну, значить, така класна доска.
Ну, 50-ка і сушка.
50-ка?
Конечно.
Ага. Ясно, понятно. Бо мене це питання взагалі дивує. Скільки, ну, років уже ці ступенькам. І, ну, інтересно. Вже свою кепочку. У тебе міньйон.
У мене мільйон.
Достали свої стародавні кепочки, боже, ми вже 100 літ, правда, не ходили. Діло время, а пиво щас. О,
А у папи в пиві сила, а в воді мікроб.
Де? Тут?
Десь там, ні, вже не туди повернув.
Так нормально?
Ви такі смішні в цих шапочках. Там взагалі в тебе нічого не написано. Чого це? Зараз буду тебе фоткати тут.
Ідемо пурнать.
Тільки я боюся.
Ти так паруєш, це капець.
Давай. Шапочка в тебе там тільки. О, ух, класно, так класно, це взагалі. Да, Івасику? <laughs> Ну, Івасик нирять не буде. Не создан? Не можеш? Ой, а між прочим, да, у Сережки в ногах судорога получается. Я на Водохреща завжди ну, обливалася, получается. Ой, не обливалася, в ставок пригувала. <laughs> Там, де оце цей же ж, вирізана була проруб. О, а Сережка він не може, він оце тільки заходить, і в нього зразу судорога, і все. І він не може оце. Мені то однаково, ну. Так що він цього кайфулі це і не може понять. Іди там холодна вода. У мене така шапочка гламурна, де там той вход тої шапочки. О, ось такий.
А тіло аж пошли,
Ох, як гарно. Так класно, це взагалі дуже класно. Прям. Себе чувствуєш прям так. Ух, класно. Не холодно взагалі, геть, даже жарко.
Зайду розпарюся, а потім.
Ой, божечки, Івасик там щось собі построїв. Боже мой, що це в нас за зона відпочинку?
Сідай на кресло.
Сідай на кресло. Ага.
Подушечку візьми.
Ой. Ага. Так. Як ти себе чувствуєш? Він нас уговарює, щоб ми його у ставок пустили.
В сауну.
Ну, ми, бо він після бані в душі холодною водою, типа.
І мене віником били. Больно, правда.
<laughs> То якби то ж так треба. То ми оце подумаємо, може зайде ножки помоче, да?
О, то я ж можу отам на пірсі ножки.
Да, на пірсі прям. <laughs> На пірсі він ножки помоче. Не хочеш? Все правильно, йди в душ. Дубль два. Все-таки Івасик рішив, що він хоче помочити ножки. Ой. Я, якщо чесно, не в захваті.
Та ж коврик це масаж.
Але ж ладно, вже <laughs> нехай запам'ятає цей момент. <laughs> Дитячі емоції то найкраще, що може бути. Емоції, ви знаєте, лікують. Ну що? Бачив, де мама ниряє? Ну там лід. Все, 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 вилазь.
Да.
Досить. <laughs> Взувайся всередину. Ти так паруєш.
Все, закрий хату.
Ну що, як емоції? Каже,
Але переляк, ти переляк.
Ти боявся перед цим, да? А зараз?
Бо ти коврик,
Там класний коврик, там щоб не слизькатися.
Він мені цього, він мені коловці.
Ну правильно, щоб ти ж не слизькався.
То вона що?
Ну то що, кльово тобі було? <laughs> Бачиш? Перший раз в житті. Наступні. Ого, слухай. У нас тут наступні, виходить, бані, типу, да?
А це та баня.
Дивіться. Так, душ.
А це не чан.
Я взагалі скільки років тут була, просто не уявляла собі.
Це, наверное, чан.
Слухай, я не уявляла собі, що в тебе тут а далі продовження є.
Це чан, зай.
О, очан мене цікавить. Та ти що?
Це нержавейка? А медний чого?
Скільки година?
А медний не захотів?
Чан у нас.
Ну, він мінімум три рази дорожчий.
Дивіться, дивіться, яка красота кругом.
Та банька щось сотня чи скільки?
Оце така краса.
І то він був тоді 3 роки назад. Ну, зараз.
Ну, як то все.
Це взагалі.
Був я в ньому, то він не такий вдобний, як цей.
Да.
Ярик,
Ти як тарілки, наче спортзал там.
скільки він годину стоїть?
Получається 3 години 2000 гривень.
Ну.
Нічого собі.
За 3 години.
2 години 3000 гривень.
А якщо 5?
Ні, навпаки, навпаки.
А ми думали, що 3 <laughs> 3 години
3 години 2000.
А якщо там 4, 5?
2000 гривень.
Четверта година, п'ята вже по 400.
Нічого собі, клас.
Там дешевше зараз.
3 години 2000 гривень.
Це як старт.
Ну клас.
Що старт долар тут.
Це прям клас.
Ну.
Вот, получається. І години.
Приїдемо в чан наступний раз.
Ну, да.
Просто там на 3 годинки взяти колись провірити. Ну, це карпатські трави кидаю, ялицю карпатську, він повністю на травах.
Ну, це взагалі це комплекс такий, от найбільше ось нам подобається оце тут відпочивати.
Навіть вода робиться як чай, така вона геть зафарбовується.
Подивіться, який тут затишок.
Ну, казав Вовка, каже, що колись були, каже, не хочеш не вилазити.
Красота. Взагалі. Так, ось о, наступно. Боже, оце розстроївся, слухай.
Це ж я сарай переробив, тут в мене поки там все поняв.
Оце розстройка, це.
Це тоді, як ми були, тут ще розкрито все було.
Да, можна і в комплексі. Разом ось баня.
Оте і те. А, типа чан і баня.
Да. Да.
Ага. Ого.
Ну це геть вже на здорову.
Нічого собі, тут прям квартира, слухай.
Це Вася тут Жигарьов работав.
Та ще мені тоді повезло, бо якраз період не пив.
Слухайте, це квартира.
Закрили, що.
Да.
Нічого собі.
От,
Оце то квартирка.
Ну, на чому?
А де тут? Боже, квартира. Це вообще.
Ну, це на здорову компанію розраховано, бачиш?
Да, так.
Нічого собі, слухай.
Там до 10 так чоловік, а тут уже до 15.
Ух ти ж.
Парілка тут така ж, в принципі, сама, як і там.
Де там?
Але ж всі разом не ходять у парілку, ті за столом, ті, ну, і отак.
Ну да.
Слухай, це вообще. Попадаєш в квартиру.
Всі мостує.
Наче і сінєвою, ну воно от дало якусь наче ізюмінку.
Кімната. Це красота вообще. Боже, подивіться, ребята. Ви поняли? Просто дуже багато. От якщо навіть я не знала, що це таке продовження цієї всієї твоєї історії тут є, то дуже багато її однозначно не знали.
Дуже багато не знаю, да.
То дуже багато, я тобі кажу.
Сарафан радіо не допрацює.
Не допрацьовує.
<laughs>
Ресторана йду повитираю.
Класно. Класно, слухай. Це вообще. Оце то квартирка.
Це считай, це я 30 кубов тоді привіз і ще скільки докуплювали.
Бо, яка красота. Ну, це вже для гулянки прям такої. Скільки, Ярик, це оце коштує?
Закрив, ті здорові бані.
Я би тільки приходив, ти вам купив, казав, що це.
Слухайте, тут можна день народження гуляти взагалі прям.
А чи в білі дорожче?
А зараз, як я знав, то ось Вовки підріс, він нормальна, адекватна ціна.
Крутяцько, крутяцько.
Липа, липа, воно непогано, я бачив цього.
Да?
Що?
Ялиночка.
І ялиночка тут взагалі,
Олі, все по ціні нормально.
А, я ковані лавочки робив і цього, сушки.
тут прям.
Да.
То я їх забрав.
Ярик, скільки коштує оце ця?
Це на 50 дорожче.
На 350.
Ну, тут тепла підлога скрізь повністю.
350.
Ну, туалет всередині. Значить.
350 гривень час, ребята. Це вообще.
Ну, мінімум на 3 часа, да?
Це вообще.
Да, так само, да.
Мінімум 3 години.
А вихідні, то виходить, що там дорожче йде.
Це взагалі 350 гривень година. Типа палка колбаси.
Ще й не Маршаловської.
Да!
Це 100%. Так що та й таке. Та й такий у нас получився сьогодні день. Боже, щоб ви знали, як ми відпочили. Це взагалі, ну, коротше, гарний день, гарний настрій. Хлопці із їхньої мами вигнали трохи цих бісиків. Думали, що вигнали бісики, а у мене з'явились нові ідеї. <laughs> Так що вони помилилися. У мене нові ідеї і нове буде нова реалізація.
Може, пісики не вигнали.
Зато відпочили дуже класно, прям дуже-дуже класно. Наступний раз в чан поїдемо. Візьмемо з собою кумів і поїдемо в чан. Бо дуже хочеться, дуже він такий класний, новий, модерновий і взагалі. Все, всім пока-пока. Дякую, що ви з нами. І слава Україні!
Героям слава!